Добрий вечір, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада, що ви знову разом з нами.
Привіт, малята!
Добрий вечір, наші маленькі друзяки. М? Дівчата, чуєте? А як ви гадаєте, а чи гарна у мене шерстка, а?
Так, гарна.
Вам подобається?
Вона так, так подобається, вона такого кольору, як вогонь, а пухнаста.
М?
І м'яка ж до того ж, така тепла.
А, а як ви гадаєте, а чи гарні в мене очі, а?
Ну, звісно ж, кицику, в тебе дуже гарні очі.
Що, правда?
Але чому ти про це все питаєш?
А ви знаєте, я сьогодні підійшов до дзеркала, і мені здалося, що я не дуже симпатичний.
Ммм, кицику, ти в нас просто чудовий котик, і тобі немає про що турбуватися.
Що, правда?
Звісно.
А чому ви, чому ви раніше про це мені не казали, а?
Ну, щоб ти не зазнавався.
Ну, ну я не знаю, а, а вуса в мене гарні. А вуха?
Звісно, гарні.
Ти.
А, а хвіст, а хвіст гарний, а?
Кицик.
Кицику, ти весь в цілому дуже гарний.
Що? О, ну це добре, це добре.
Але своїм отаким замилуванням собою ти нагадав мені одну історію.
Яку?
Це дуже давня історія, і вона пов'язана із однією з квіток, які зараз у нас цвітуть, між іншим.
О, а, а до чого тут квітка? Я і квітка. Ну, що, що за квітка, а?
Це квітка нарцис.
О, що, я схожий на нарциса? М-м-м. <laughs> А нарцис дійсно симпатичний, такий самий, як і я. <laughs> Я, я знаю, я знаю, у мене бабуся їх постійно садить. М, Вони такі красиві, білі, рожеві, жовтенькі. Мені подобається. А, аж, аж око у мене милується. М.
Кицику, ти знову за своє? Ну як це може око милуватися?
Ну, може.
Юлі, це просто ще один вислів, який вживає наш кицик. А у народі кажуть, око милується, коли певна річ дуже сильно подобається.
Угу.
А, он воно що. Так що з нашою історією?
А історія наша походить ще з античності. Греки наскільки любили її переповідати, що вона дійшла аж до нас в усній формі. Отож, слухайте. З давніх давен існувало одне грецьке місто. У ньому проживала родина, і народився був у них син. Назвали його Нарцисом. Ріс цей юнак ріс і виріс дуже вродливим. Та таким гарним, що він постійно лише хизувався і вихвалявся цим. Загордився і, як говорять, задер носа. От боги побачили це все і вирішили його покарати. І вони його прокляли. Та так прокляли, що коли побачить він своє відображення, то від того і загине. Уявляєте?
Так.
Нічого собі. То що, я схожий на цього нарциса, а?
Ось дослухай, кицику, до кінця.
Угу.
Так, давай слухати.
Уже про ці слова богів були й забулися, минуло дуже багато часу, але одного разу нарцис переходив через ріку, спотикнувся і, ненароком нахилившись, побачив у дзеркальній поверхні води своє відображення. Та так замилувався, залюбувався ним, що не зміг відірватися. Вийшов на берег, подивився і не зміг більше відірватися від цього свого відображення.
Ого.
Так, уявляєте, і так довго він дивився, що закохався у власний портрет.
Я теж, я теж інколи закохуюсь у власний портрет.
Ого.
Ого.
Тобто, кицику, дуже любиш милуватися перед дзеркалом?
Ну, а що, ви ж самі кажете, що я дуже симпатичний, що в мене вуса гарні, хвіст і, і все таке.
Ну от послухай, до чого дійшла ця історія.
Ну-ну-ну, цікаво.
Поруч біля цього струмка був ліс. У лісі жила прекрасна німфа. Вона постійно доглядала за різними рослинками, тваринками, деревцями, кущиками. Опікувалась вона також і струмочком. І от одного разу вона побачила нашого нарциса. А що був він такий вродливий та гарний та пригожий, то вона і закохалася у нього. Але вона бачила, що хлопець цілими днями лише лежить над річкою і дивиться у воду. І наш нарцис з кожним днем лише марнів. Німфа почала турбуватись і, щоб не втратити коханого, зібрала всі свої чарівні сили і вирішила все-таки відвернути прокляття богів. Знаєте, яким чином?
М-м.
Яким?
Вона взяла і перетворила його на квітку, таким чином врятувавши і від смерті, і надовго-довго зберігши його для людей, щоб він милував їм око.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. То що, виходить, якщо я буду довго милуватися собою, то я можу перетворитися на квітку, а?
<laughs> Ні, кицику, думаю, на квітку ти не перетворишся, але це точно не буде добрим.
О, ну це добре.
Ти ж бачиш, через що покарали саме нарциса? Через його гордість і пиху.
М-м. Я, я все зрозумів, я все зрозумів, я більше не буду таким. Я більше не буду милуватися собою і, і питати вас, чи гарний я, чи красивий я. Я не хочу перетворюватись на квітку, о.
Оце добре.
О, навіть наша скринька щось уже має для тебе. А ну ж, Юлю, прочитаєш нам, яка цього разу нам є порада?
А ну-ну-ну-ну-ну, що ж там таке, а?
Так. Давай поглянемо, що ж там.
Не, не те красиве, що на, ви, на вершині, а те, що всередині.
От бачиш, кицику, навіть наш народ здавна знав, що краса – це Скоро минуще дуже явище, а от душевна доброта, вона завжди в пам'яті в людей зберігається.
М. Угу. Я все зрозумів. Треба зосереджуватись не на зовнішності, а на душі людини, правильно?
Правильно, кицику.
Треба дивитись на її якості, а?
Звісно, і на те, які справи вона робить, лихі чи добрі.
Угу. Угу. Я роблю тільки добрі справи. Угу.
А от про те, яким пихатим можна бути і як отримати можна за це покарання, я пропоную і вам, і нашим маленьким телеглядачам переглянути мультик. Дивимось, друзі!
Дивимось, мяу.
Давайте.
Отчего у котенка хвост? Отчего у теленка хвост? А я сирота, без хвоста. Пожалей ты меня, пожалей, и мне хвост подлиннее приклей.
Ладно, родной, я готов. У меня сколько хочешь хвостов. Я тебе, сирота, услужу, хоть четыре хвоста привяжу.
А, подавай-ка мне павлиний, золотой, зеленый, синий.
И куда тебе в павлины? Ты возьми себе козлиный.
Не желаю я хвостов от баранов и козлов. Подавай-ка мне павлиний, золотой, зеленый, синий, чтоб я по лесу гулял, красотою щеголял. Как пойду я павлином по лесам, по трясинам, так и ахнет звериный народ. Ну что за красавец идет? А медведи, медведи в лесу, как увидят мою красу, так небось дураки пожалеют, что такого хвоста не имеют. Ох, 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 а, Эх, у, а, о.
Да чего же ты хорош, так павлином и плывешь? Я тебя и не признала, за павлина принимала. Ах, какая красота у павлиньего хвоста!
Что ж вы бедного связали? Развязать его нельзя ли?
Дай нам выкуп. Вот такой. И бери его с собой.
Подарки у зверей, и отпустите нашего Топтыгина скорей.
Ну що, мої хороші, сподобався вам мультик?
Так, дуже сподобався.
М, Дуже повчальний мультик. М? Я більше не буду таким дріб'язковим. Обіцяю.
О, це дуже правильно, кицику. Але вже пізно. І нам час відпочивати, як і нашим телеглядачам. Тож на добраніч, любі, найсолодших та найказковіших вам снів.
На добраніч, малята.
Бувайте, бувайте. На добраніч. Мяу.